А в нас сьогодні, друзі, нова локація, і ми мандруємо сьогодні в містечку Корініца, Хорватія. Неподалік Плітвіцьких озер. І я саме тут зупинився. Є таке е, чудове містечко, е, де можна припаркуватися і відзняти просто вражаючі мальовничі кадри. І декілька слів про цю місцевість. Е, Це доволі таке історична місцевість. Тут точилися війни. Неподалік знаходиться фортеця п'ятнадцятого-сімнадцятого століття, е, руїни, точніше, її також туди прямую. Е, Рядом знаходяться Плітвіцькі озера, доволі таке славнозвісний туристичний такий е, маршрут, який доволі таки відомий. І е, саме е, це місце, от е, як видно, там знаходиться е, такий пагорб, гора, і з нього вже видніється Боснія. Тобто, хочу сказати одне, що кожного разу, коли приїжджаємо в якісь нові місця, локації, це як новий світ. Якщо ви також бажаєте відкривати нові світи, дізнаватись щось новеньке, цікаве, будь ласка, приєднуйтесь. Група Mandry, ми є в Фейсбуці, група, вбиваєте, і там наші подорожі. Ну і, звичайно, приєднуйтесь. Інстаграм, Ютуб, Тікток і дивіться наші наступні мандрівки. Мандруємо разом!